1, 2, 3. І в іншу сторону два рази. Привіт тобі і вітаю на вечірніх тренуваннях. Сьогодні ми вивільнюємо нашу спину. Так називається наше сьогоднішнє тренування – позбавити спини болю. Це найчастіша біль, яка супроводжує жінок протягом дня. Після сидіння, після стояння, після роботи, в період роботи. І просто так від повсякдення, від сидіння в машині, від ходи спина страждає найбільше і особливо страждає саме поперек. Давай сьогодні розберемось з таким тренуванням, яке допоможе зняти напруження саме з цього місця. Погнали, ми починаємо з дихання. Ноги ширше плеч, вдих, підтягнулася, ребра показала і вбік, вбік, нахил, нахил, нахил. Розслабилася. Повтор, вдих, ребра показати і нахил, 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 нахил. Добре, і одразу переходимо до найкращої вправи. Зараз двома руками всередину між ногами спускаємось, чіпляючись за коліна. Тримаємось долонями прямо за колінами. І виштовхуємось на рівних руках, виштовхуємось горбиком, майже вирівнюючи коліна повністю. І ти відчуваєш, як почала витягуватися середина спини, поперек, нижня частина до крестцового відділу. 1, фіксація, 2, живот в себе, 3, 4. І підіймаєшся повноцінно горбиком, відпускаючи ручки. 5, 6, 7, 8. Знов скруглилася, присіла і підтягнула позицію. 1, 2, 3, 4. Підйом. 5, 6, 7. Ще два рази спустилися. 1, 2, 3. Животик в себе, коліна майже рівні, тримайся руками. 5, 6, 7, 8. І останній раз. І 1, 2, 3, 4. Підйом. 5, 6, 7, 8. Наступна вправа. Ручкою на опорі, нога одна теж біля опори, крок ногою в сторону та назад. Це кут між 180, 90 і трохи більше, ніж 90. Рукою витягуєшся вбік і вперед. Долоня розгортається нагору. Тут конкретно ти відчуєш бокову частину, виходячи з гребеня тазу і трохи вище. Ногою на підборі ти рухаєшся в цей бік, рукою витягуючись по діагоналі і долонею на стелю ти витягуєшся в інший бік. І застигаєш в цій позиції. 1, 2, 3, 4. Спускаєш позицію вниз і до ноги. Тобто ось такий проміжковий варіант. І знову виходиш в позицію, дивись, великим горбиком. 1, 2, коліно там вирівнялось, 3, 4, тримаю позицію, 5, 6, 7, 8. І спустила 1, 2, тут можна розслабитися, 3, 4. Знову виходиш. 1, 2, 3, 4 і 5. Розслабилося. 6, 7, 8. Останній четвертий раз. 1, 2, 3, 4. Ой, приємно. 5. Мене аж похрустіло там. 6, 7, 8. Виходиш на іншу сторону. Знов опора з однієї сторони. Ось таким чином. Нога крокує назад і вбік. Весь цей бік ти будеш витягувати за протилежною рукою долонею в стелю. Отут ти такий мостик величезний робиш. І тримаєш 1, 2, 3, 4. Через перед, закриваючись. І спустила 5, 6, 7, 8. Повторюємо ще 3 рази. 1. Відчуй, як все там витягнулось. 2. Животик підтягни, відчуй, що його. 3, 4. Спустила. 5, 6, 7, 8. І 1. Ще 2 рази. 2, 3. Дуже добре підіймай цей бок нагору. 4, 5, 6, відпочинок, 7, 8, четвертий разочок, 1, 2, так хорошесенько роби, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. І через хвильку піднялася. Зараз якраз, пам'ятаєш, ми вже з тобою виконували вправу хвиля, і я говорила, що це найкраща потужна вправа для м'язів спини. Отже, для того, щоб повноцінно спину пропрацювати, розслабити низ і підтягнути верх, треба на нього додати напруження. Приготувалися, ми зараз ставимо ноги на ширині плеч, рухаємо через хвилю, живот втягується в себе грудною клітиною, спускаємося ліктями, доторкаємося до стегон, винирюємо головою, лікті вздовж тіла дають напруження на спиночку. І тут ми з тобою додамо два рухи. Одна ручка повернулась, і інша ручка повернулась. І звідси за носиком на сильній спині повертаємось. Нахиляємось. 1, 2, напружуємо 3, 4, 5, 6, 7, 8 і нагору. Повторюємо. О, як вся спина працює. 1, 2, повільно, все на м'язах. 3, прогнулася, 4, 5, 6, 7, 8, підйом за носом. Оп! Повторюємо ще два потужненьких. Давай. 1, 2. Напруження, прогин, прям сіднички показала назад. І 5, 6, 7, 8, нагору. І повтор по останній раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ой, аж німіє там все, особливо в лопатках. І добре, скруглися, опустися і похитайся, наче бабуся така, із сторони в сторону. Розслаб повністю спинку, розслаб ручки. Медіальна сторона спини, середня частина зараз пропрацювалася, вона напружилася і, звісно, буде потребувати розтягнення. І вивільнилась.
Супер. І ми її з тобою розтягнемо ось з такою вправою, яку ми теж вже виконували. Сідай на опору, виходь колінами, стопи свисають з твоєї опори, ти чіпляєшся за п'яточки руками і зараз головою торкаєшся опори і робиш горбик на рівних ручках. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І стаєш на кішечку, ручки вперед перед собою, на опору і прогнулася. Покрутила в одну сторону два рази і в іншу сторону два рази. 1, 2. Присіла, зачепилася і підйом стегон тазу. 1, 2, 3, 4. Виходиш із позиції. І на кішечку спочатку ручки, і далі якраз ти на них перейдеш плечима. Прогнулася два рази в одну сторону, 2, і в іншу. 1 і 2. А тепер просто сідай до п'ят, грудну клітину намагайся якомога ближче покласти на опору, розслабити свої руки. 1, 2, 3, 4. Прекрасно. Наступна вправа. Коліна можуть бути трохи ближче до краю твоєї опори. На одній руці ти стоїш на опорі, а іншу підкладаєш прямо під середину до себе, тобто плече має лягти посередині аж на опору. Хоп, і ти себе поклала на це плече. Стегна будуть стояти під рівним кутом, тобто попа дивитися в стелю. І ти розгортаєшся в стелю і намагаєшся якомога більше скрутитися. 1, 2, 3, 4, 5. Оцю ручку дозволю їй рухатися максимально за себе. 4, 3, 2, 1. Повертаєш верхню руку, ставиш в опору і підіймаєшся. Змінюєш направлення на інший бік. Знов плече посередині в опору. Подивилася спочатку в стелю і потім скрутила себе. Ой, як я обожнюю цю вправу. 1. Треба частіше самі робити. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повертаєш руку І ще по разочку. Треба повторити, тому що інтенсивність скручення на другий раз буде ліпше йти. Поклала плече, прям глибше вже заходь, зможеш. І розгорнулася. Один, два. Прям рукою намагаєшся дістати туди до опори з іншого боку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на іншу сторону повтор. О, спина кайфує. І поклала, подивилася в стелю. І прям туди аж до підлоги давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємось. І через горбик вирівнялась на опорі. Встаємо з опори і перевертаємось зараз на спину. Наступна вправа, ми лягаємо повністю на нашу опору. І зараз будемо скручуватися за ногами. Тобто зараз опора у мене кутом між ногами. Я свою ліву ногу, це моя права, а це моя ліва нога, переводжу на сторону правою, а праву переводжу на сторону лівою і тримаю її протилежною рукою, ось тут, за коліном, прям ось таким захватом. Праву руку чіпляюсь за опору, щоб я просто сама по собі не впала. І дозволяю собі опустити стегно. Починаю відчувати, як у мене натягується вся ця частина, натягується хрестець та поперек. Саме моя рука протилежна стримує мене на опорі, і від того відбувається таке собі скручення. І подихати тут. 1, 2, 3, 4. Повертаєш спочатку верхню ногу, далі повертаєш ліву і трохи перемістилась на інший бік. Зачепилася, зачепилася рукою і скрутилася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, повернулася 8. Зараз напружуємо животик і будемо підійматися, ми вже так робили з тобою, будемо підійматися трохи нагору з опори. Коліно стискаємо разом, стопи лишаються назовні, руки за голову і на видих підйом. Видих, живот напружений, вдих, видих. Будеш трястися, то нормально. І видих.
І видих. Супер. Відпочиночок декілька секунд на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Повтор. Руки за голову. І коліно разом. Погнали вдих. На видих підйом. Трясемось. І ще 3. І ще 2. І ще останній. Супер. Тепер підіймись за одним коліном обережно і сядь глибше на опору. Ми це робимо для того, щоб опрокинутися назад, обійняти свої коліна, притиснути їх до себе і прям повністю, щоб вся спинка, наче рівнесенька, лягла на нашу опору. Нехай вона буде навіть м'яка. Ти повториш своїм хребтом ці вигини і полежи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз трохи підійми стегна і постав ось так кулачки під свої тазові кісточки. Хоп, поставила, так буде легше тримати ножки. Вирівнюєш коліна і стопи на себе. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Покрути стопами. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Покрути колінами. Коліна разом, стопи назовні. Розводиш в іншу сторону, стопи збираєш. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер в протилежний бок. Коліна в сторони, стопи разом. І розвела, збираючи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Похитала ножками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І за ногами піднялась повністю. Походи.
Приємні відчуття, вдих-видих. І ми робимо нашу останню вправу, закидуємо стегно на нашу опору, сідаємо. Одна ножка позаду, ми скручуємо заднє стегно і лягаємо грудною клітиною на нашу передню ногу. Вже цю вправу теж з тобою робили, вона буде знайома і знайома по відчуттях. Розтягується в цей момент сідниця передньої ножки, і ти відчуєш, що твій поперек позбавляється таким чином напруги, адже сідниці, мала, велика частина сідниці і грушевидні форми м'язів, які йдуть вздовж стегон, відпочивають в цей момент. Ручки можна навіть прибрати за себе, щоб відчути більше натиснення. Ну, а трошечки ще 4, 3, 2, 1. Підйом і зміна ноги. Хоп. А давай поміняємо бік. Ось цю сторону буде комфортніше, щоб це стегно легше заверталося. Тут поближче до себе ногу. І через рівну спинку опуститися. Грудна клітина не завалюється. Тримай її. Відчула все і перевела ручки більше позаду себе, щоб було більше ваги і було більше відчуттів. І потримала позицію на 1, 2, 3, 4. Підіймаєшся, сідаєш на край нашої опори, потягнись нагору. Видихни. А тепер пальчики під себе, ось так піджала, і те саме. Вдих. Видих. Продовжуй тримати пальчики, склала ручки перед собою, сконцентрувала енергію. Ми зняли з тобою напруження з головного місця болю. Це твій поперек. Ти зараз будеш відчувати, що він тонізований. А отже, коли він працює, а не просто стискається від навантаження, в нього все буде класно і він буде дуже круто відпочивати. До завтра, до нового напруження його саме. Я бажаю тобі знати це тренування або запам'ятати деякі вправи, щоб частіше до них повертатися і звільняти свою спину, хоча б протягом своєї роботи. Якщо вона дійсно напружує твою спину, роби елементарну вправу витягнення, суглобову гімнастику та якісь речі, які ти запам'ятала з сьогоднішнього тренування. Все, бажаю тобі приємного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі!